Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії BOSMA на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходяться стяжки, інструкція. Також монтажний комплект ще є і комплект самих ламп. Ось такі дві світлодіодні лампи. Потужність їх 25 Вт, як заявляє виробник. Корпус абсолютно повністю металевий, включно з цоколем, він також з металу. На кожній лампі йдуть по 6 світлодіодів, і на кожній лампі є пасивна система охолодження у вигляді радіатора. Також два блоки драйвера. Бачимо, з обманкою, як заявляє виробник, йдуть. Під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лампа, доволі яскраво. Білий колір світла має, заявлена кольорна температура, нагадаю, 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 4000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.